На минулому тижні у нас тривала робота з прибирання, чищення міста. Вивозили опале листя. В цьому році ми, щоб здешевити цей процес, на сміттєзвалище не вивозимо, на Зеленбуді організували спеціальне місце, звозимо туди, будемо використовувати потім як компост. Тривали роботи по очищенню ливневих каналізацій перед зимовим сезоном. Проводились роботи по ремонту покрівель і підвальних приміщень під просте укриття. І також у нас протягом тижня практично по всіх обслуговуючих організаціях тривали роботи по усуненню аварійних ситуацій в електромережі. Ситуація така складається, що почасово подають електроенергію, всі розуміють ситуацію, але дуже значне перевантаження, у нас дуже багато аварійних ситуацій, горять кабеля, запобіжники вже міняємося на максимальні, так що прошу з розумінням ставитись і все зразу не вмикати, коли вмикають погодинне.